Хай, друзі, всім привіт! І ви знову на каналі Ілля Майнкрафт. Так, після такої довгої перерви, ну, наконец-то вже виходить це відео. Да. Ще я хотів привітати вас з Новим роком, дуже, звісно, з запізненням, але зараз я на сервері. От, тут така ялинка крута, отам. Ну, щось таке. Сьогодні, до речі, я скачав новий текстурпак, як бачите, ось мій е, е, приціл. І там ще багато всяких приколів. Називається він е, Vanilla Twix. Я залишу посилання в описі. Так. Того можете скачувати. Сьогодні ми йдемо в бед варс. Да, кстати, це дуже прикольний текстурпак. Я ще вам покажу, там свої приколи, там і сундуки, там які хоч ці, може текстурпаки добудувати. Так, е, думаю, що сьогодні ми пограємо в соло і в парний режим. Пішли спочатку в, в парний розімнятися. Так, давайте за... Так, це парний, да. Давайте за зелених, до прикладу. Не знаю. Так. Думаю, що... Ну, я не знаю, чи я виграю. Напевно, що, що ми не виграємо, але... Що ж поробиш? Я ж не прямо ж самий професіональний гравець. А, то це ж і така карта, ну-ка, де зелені? Сині, червоні, ось зелені, напевно, так? Жовті, ось зелені. Так, тому мені потрібно сразу же добудувати до цього листка. І в центр. Тут ще така веселка прикольна. Так, зараз будемо починати. Так. Де тут збирати ресурси, я щось не розумію. А, ось. Так. Фармлю сто ресурсів і сразу же туди будуюсь. Я навіть не сто, а я тако, щоб спочатку сразу же побудуватися, тако быстро, дуже-дуже-дуже швидко до діамантів, тому що діаманти дуже потрібні. Так, так. Забираємо діаманти і біжимо на центр. Мені блоків не хватить, але що ж поробиш? Все, хай він будується. Я ще заберу цей діамант, піду заберу ресурси. Напевно, що піду рейдити. Да, сьогодні, я думаю, друзі, просто брати і рейдити всіх. Ну, того, що якось скучно оце от сидіти, фармити ресурси. Я буду сьогодні чуть агресивнішим. Так, мені треба ще блоки. Забудувати ще ліжко. Тако, я, напевно, його забудую, бо мені лінь ще щось купляти.
Тако, тако. Якось його ще отут тако пробудувати, ніби, знаєте, щоб воно чуть сильніше було захищене. Збираємо ресурси, купляємо блоків і побігли на кого, на кого-небудь. Да, напевне, на жовтих, бо я тільки от за жовтих так близько, щоб бачу. Ага, там червоний ще нашого скинув. Угу. Такс. Що б з ним зробити? Так, давай, давай, давай. Іди звідси. Так, щоб його вбити. І до них сразу вже, бо мені лінь з ними якось зараз прям так файтитись. Бачу, в них так ліжко сильненько забудоване. Так. Я, напевно, ще побудувався сразу же від них, бо мені лінь зараз щось з ними робити. Ой-ой. Це з чого мене так? А. Я поняв. Хай йде до мене, хай йде. Тако зроблю. Відхилюся і. Тако, на нього. Мінус один. Я сьогодні якийсь злий трохи, ні? Вам так не здається? Тако. Цього ще скидаю просто отаким от рухом. А, але він разом з ним, зі мною падає. Ну, ладно, ладно. Що зараз ресурсів візьму, заберу. Точніше, по... Нам ліжко зламали? А. Ну, понятно. Я ж казав, що напевно, що ми програємо, просто мій тімейт. Молодець. На жовтих я ще з фаєрболом, напевно, піду, але в мене просто нічого нема, щоб там навіть. Піду заберу ці діаманти. О, він мені сокиру <laughs> хорошо скинув. Ну, не мені, але взагалі скинув. Я, я знаю тепер буду. О, синій. Вбив зеленого. Точ... А точніше ще мого. Ну, напевно, що ще за мною побіжать того отак. А, ні. Ну, хай буде кольчуга. Так, мені потрібен фаєрбол і тонна блоків, щоб вбити жовтих. Так як мій тімейт прям лавки-лавки, то мені треба зараз спробувати в соло. А, і до речі, я вам так і не показав ті скрині. Во, ось отут навіть видно, напевне, що. Де? Вот, бачите? Ось. Така скринька, може тут ще десь є. Близько, не знаю, ну бо я не бачу. Так, зберу ще тонну блоків.
Червоний? Ну. Ладно. А, <laughs> я ще його вбив, коли їм ліжко зламали. Нормально. Ну, ладно. Мені було фаєрбола не так уж і жалко, знаєте. Так, я тут отако зроблю, щоб сильно без приколів було. Отак. Щоб потім вилізти сразу. Так, заберу, куплю точніше собі ще фаєрбол. Так, а, так, стоп. Мені жовтих зараз забрати. Ви мене вже достали бігати, от чесно. <laughs> Я ж вас легко отак от добиваю. Коротше, вони мене питаються вбити, а вони мене, походу, не зможуть вбити. Так, мені треба ще один фаєрбол. Зря я на них фаєрболи трачу, ну ладно. Е, так, ще я тут хочу піднятися, тако оп, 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 оп. І все, і далі фармитись. Е, я ще думаю, може мені купити якоїсь броньки кращої. Ну, барушку то вже краще не куплю. Так, я собі куплю ще ось таку штучку. І зараз піду на діаманти, тільки зараз секунду, до двохсот підфармлю. І тоді піду. Так, все, є двісті. Що я хотів? Я хотів ще два яблучка взяти. І побігти на діамантики. Так, що в мене тут? Ой, мало, мало. Що ти від мене хоче? Ха-ха. Ой-ой. Ну, бро. У мене сокира, а в нього желізний меч, але я все одно виграю. Хоча мені лінь з ним битися, а тут ще діамантик, якого я б забрав. Ще я ще чуть-чуть почекаю. Тако зроблю цим часом. Короче, достали вони вже мене. А. Капець мені. Капець мені. Ну ладно, вже що поробиш. А хоча ще не капець. Мене ще може не знайти, а я собі отут посижу. Я думаю, напевно, що, що я ще до червоних піду на базу. Їх же ж немає зараз взагалі. Їх не існує. Жо- на жовтих я вже не буду бігти, бо я вже побачив, хто за них. Якийсь челік жорсткий. Так, в мене є вже тисяча.
Так. Так. Все. Про мене тут майже ніхто не знає. Закупляюся. Раз. Два. Так. Фармлю ресурси. Е, що мені по мечам чи сокиру брати? Ну, сокири дуже багато демеджа, меча майже нема. Я не знаю, що взяти. Ну, я, напевно, що сто відсотків візьму ось це і ось це. А далі буду просто фармитися. Тільки ще візьму блоків тонну, щоб вже хватило на все життя. Чуть поперебираю. Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Це сюди. Ось так якось. А, броню взяти. У мене взагалі броні навіть нема. Нормальної. Мені хоча б желізну. У мене навіть залізної нема броні, капець. Я якийсь прям ботик. Ще діаманти піду заберу, а потім до себе побіжу. Ну, на синіх хіба що піти. Сині є, а ліжко якраз вони забудовують. М. Ну, до них треба з залізним кайлом іти. Я, напевно, що, що зараз піду, того що, ну, нащо оце от сидіти? Це ж не цікаво. Я вже краще програю, але зато отак от цікаво. Тільки я ще собі броньку візьму ось цю. І мені ще треба купити кайло. І яблуко з'їм заодно. Ну, яблуко і так треба буде з'їсти, бо мене будуть сильно ковбасити. Полечу я, напевне, на елітрах, але без феєр... феєрверка. Так, кайло залізне. Єсть. А, а битися я чим? Ну, бро. <laughs> Жовтий. Ти на кого лізеш? Взагалі чи що? У мене битися навіть нема чим. Як це назвати? Ладно, я вибіжу сюди, заберу оце все, що тут є. Так, ну тут взагалі дуже мало, але хоча б щось. Так, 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 так. Забираю це. Мені ще двісті ресурсів треба підфармити. Ці двісті ресурсів для того, щоб купити собі залізну, залізну сокиру. Отак. А, як ви бачите, я коли ламаю, у мене ці пікселі, які ламають, вони по бокам просто йдуть. Я собі теж таке от добавив, вони просто по бокам йдуть. Що теж прикольно. Не знаю, як для кого. Все, купую я собі цю сокиру.
Та й побіг я. Синього на базі я бачу, напевне, що то він, да. Якщо це, ну, я напевне, що мені з центра не дуже вигідно летіти, мені вигідно з бази летіти. Тим паче я вже отут діаманти забрав, тут ще заберу і щось собі куплю. Ну, до прикладу, там ще, ну, фаєрбол куплю і яблучко. Ну і блоки по приколу. Хай будуть, знаєте. Так, вилазимо сюди. Так. І далі звідси. Тако можна стрибати, напевно. Ага. Ну туди далеко трошечки летіти, але що поробиш? Ну, по ідеї я маю долетіти. Так. Треба піднятися, ну я не знаю на скільки блоків. На багато блоків. Ну тут я маю долетіти, але він там забудовує. Ну давай ще на десять блоків піднімаюся і лечу. Так. Їм яблучко. І я полетів сюди, щоб він мене не бачив. Ідеально. Що там вообще синій? Ну, наскільки він жорсткий? Ага. Мені не вигідно прямо аж спригувати. Так, я його вбиваю. І іду звідсиля. Тако буде легше. Ну, я тупо так зробив трохи. Ну, це він зря теж зробив. Але мені поїсти б. Ща, я відхилюся і прийду до тебе. Самий крутий чи що? Давай. Оп, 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 оп. Оп, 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 опана. Чуть-чуть тако роблю свої приколи. А, ну понятно, він ще буде вибудовуватись до мене. А я тако зроблю, як тобі таке? Підходжу трохи. Тако.
Скидаю його. І починаю тут забудовуватись. Тако. Тако. І ламаємо обсидіан. До речі, тут таке от може бути, що тако. І ламаємо обсидіан, ну він не встигне, ну він, ну як він ще буде? Хоча він ще може взяти супер-мега купити кайло собі, оце дерев'яне навіть. А може і навіть залізне. Я зараз надіятись на те, що я, я зараз прям зламаю цей. Я вже бачу, ніби як він ламає блок, ні? Ну давай, ламайся, обсидіан. Давай! Обсидіан. Та він мене вже достав. А, синій розрушивши базу. Тако ще раз, ну ламай, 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 ламай. Я його не, зл... не годен зламати. Я його взагалі зламати не можу. Капець. От і що робити? Що це за мегазвуки? <laughs> Напряжненько тут, знаєте, сидіти. Може, їх ще жовті будуть ковбасити сильно. Я на це тільки надіюсь. Ну я тут цей вже обсидіан сижу довго ламаю. І тяжко довго, і тяжко. О! Т- а, точно. Хто тут? Я тут. Я, звісно, неуважний трохи. Тако. Тако, тако і тако. А, типа, оцей весь час їх просто тако підійшли і зламали. Понятно, синіх два лишилося. Зараз я їх попробую забрати якось, їх двох.
Так, з мінус один. Мені потрібні яблучка. Бажано штук два хоча б. Тако. Перекусити одне. Так, ще що мені треба взяти? <laughs> Мене з самого начала зламали, я ще до сих пор живий. До жовтих треба йти. Треба до жовтих йти, а щоб до них піти, то це треба. Дуже-дуже це все має бути складно. Ну я зараз проти них лишився, а в них навіть ще ліжко живе. Мені тут діамантове кайло тільки треба. Бо я впевнений на дев'яносто відсотків, що у них обсидіан. Так, тут чуть-чуть так мало, серйозно. А, крило, здається, по скільки? По шістсот? Чи по скільки? По шістсот. Ну ладно. Підзбираю зараз. Трішечки. Все, є шістсот. Купляю собі. Ой, це кайло, де воно ось. Е, блоків, яких в мене, ну, яких в мене немає взагалі. Раз, два. Тако роблю. На жовтих, напевне, що йду. Ну, мені чесно більше нема що робити. Ну, я просто або зараз умру, або зламаю їх. Ну, типу, мені вже і так нічого теряти. Як я бачу, їх на базі не дуже видно, того я построюся чуть-чуть. Так на оці всі блоки, що в мене є зараз е, саме в руці. І полечу, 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 полечу. Ну, вони, напевно, що мене поїхали шукати. Бо я їх не бачу, це точно. Ну, типу, так все просто. Тільки де їхнє ліжко, я щось не пойму. А де ліжко? Ем... Що за прикол? А. Пф, це. Я чуть-чуть не туди підлетів. <laughs> А я щось думаю, що щось не так. Ого, мене ресів. Ще я до трьох тисяч підфармлю, аж захотілося трошечки. І піду їх вб'ю просто вже. Ну, постараюся вбити, як мінімум. Перше, що я зроблю, це куплю собі оцю от штучечку таку круту. Куплю собі оцю штуку, оцю штуку.
Телепортер. Купа, купа яблук. Мене. Ого! Капець, це було страшно, кстати. А ну-ка, дивись, ще прикол роблю. Телепортер на базу буде працювати ще? Е, а чого він не працює? Ну ладно. Ага, ну я бачу цього жовтого. Та ну. Достав уже. Та ну як? Ну боже, що за прикол? Ну ладно, просто повикидаю ці. Я не знаю, як <laughs> я з нього просто злетів. Ну ладно, не суть. Все одно я зробив максимум. Ви, ви бачили, як я, ну, е, жорстко іграв. Так, соло пішли тепер. Ну, тут, тут понятно, що я слив, бо я з самого начала нам ліжко зламали. Так, от так. Вибираємо ось цей оп. Ой, не класичний, а цей опит. Граємо тільки двадцять хвилин, мені лень більше. <laughs> День. І за білих. А, ну за сірих. Якийсь голубий челік. Жалко, що ми не в дуо. <laughs> Йдемо з ним. А до речі, сірі, сині і зелені. Зелених я поки що не бачу, щоб хтось ви. А, бачу. Челік з ніком Ілля, алло. Бро. Подивись на мій нік. Алло. Я тоже Ілля. Я тоже Ілля. Ну ладно. Я так теж вмію. Не думаю, що ти один такий самий крутий. <laughs> Я вже не пам'ятаю, де тут ресурси. А, а, о, до речі, скриня от. От така. А, подвійна буде виглядати зеленою. М, Давайте по приколу начну сразу же до зелених будуватися. Чуть-чуть тако, знаєте. Він туди побудувався, я до нього. Може, він аж на центр буде будуватися, буде добре прям. Він аж туди кудись будується. А, замітив. Ну. Ілля теж, бачиш. Якраз той же ж челік. Я не пойму, де тут ліжко, кстати. На другому етажі чи що? А. Я понял.
Тут свої приколи. Так, я беру собі сразу же ось таку штучку. Я не бачу, чим в нього ліжко забудоване, але отако роблю. Скидаю собі його сюди. Беру д- сразу же фаєрбол. Блоки. Один раз тако. Синій кудись будується. Головне, що не до мене. Беру їсточки. Підбігаю сюди. Ага. А ти вообще вмієш грати? Ну, ладно. Халявне зломане ліжко просто. Ну. <laughs> О боже. Ну, оце от примерно я коли тільки почав грати в Bedwars. Ладно. Не буду його осуждати, але це real було смішно. Він такий ні до хіра убіжить на мене і просто падає. Це виглядало дуже-дуже мемно. Так, ну я побіг звідси, мені тут і так нема що робити. Я і так один із найкрутіших на карті зараз. Забираю це все, собі купляю саму круту оружку. Один раз блоки. М, Беру собі Apple. І синій теж бачу зламав. Я його попробую, може, зараз напрягти трошечки. Якщо в мене вийде. Але я бачу, щось він тут робить таке цікаве, того я був би не проти отако зробити. А, ну він купляє кайло, я бачу. Нащо йому то кайло, мені цікаво. Ну ладно, не. Ага. Він закуповується, щоб мене загайдить. <laughs> Він мене ламає, а я його ще. Давай. Може попробувати вилетіти? Ні?
Ну він аж там десь. А. Ну я поняв. Хоч я до зелених, бо він мене достав. Тако десь і собі от сюди на кришу залечу. Щось він там робить, що непонятно. Ну ладно, тут я вже затупив капець. Я його міг на ізі ламати, якщо б нормально прилетів би. Та ладно, я ще піду його все одно зламаю, ну. Я йому так це просто не лишу просто. Так, давай. Ресурси фарміться, будь ласка. Що ж мені купити? У мене все є. А, фаєрбольчики, ні? Як вам така ідея? Раз, два, три фаєрбольчика. Apple. Блоки. Ще Apple. І ще Apple. Та й ти його може лутати, ні? <laughs> Ага. Ще краще. Чел вообще мене пощ... Ого. А. Вот. Він всіх зарейдив? Чего? What? Ну ладно. Це було дуже страшно якось. Навіть я б сказав, ну, прям мемно наполовину. Але все одно на цьому ми, друзі, будемо закінчувати це відео. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока-пока.